Всім привіт! Сьогодні у вас буде повноцінний огляд автомобіля, як завжди. А я поки що знаходжуся в порту, тому що сьогодні у нас дуже велике завантаження, 24 машини, і на такі великі завантаження я їжджу сам. Я просто хочу показати, що тут є дуже-дуже цікаві варіанти. Ось тут у нас уживана Audi в топі, повнопривідна, і вона обійшлася клієнту 31 там з чимось копійками тисяч доларів. А ось тут от у нас ID4 22 року з опціональним HUD, і такий автомобіль ми от зараз продали за 23 тисячі доларів під ключ. Це 22 рік. Якщо ви хочете не пропустити такі варіанти, то, будь ласка, додавайтеся в наш телеграм-канал, де я пощу особисто, практично все, що в нас є, і не прогавте те, що реально цікаве. А зараз, будь ласка, переходимо до відео і поставте лайк, якщо воно вам сподобається, і підпишіться на канал. Це був Денис, компанія Energy Hub. Друзі, всім привіт! Це Денис, компанія Energy Hub, і сьогодні у нас ось такий чудовий автомобіль, який ми вже викупили для наших клієнтів. Це Maxus Dana Fila V1. Але перед тим, як я почну розказувати вам про цю машину, а вона дуже крута, дуже цікава і мені особисто супер як подобається, давайте визначимось з тим, що ви всі дивитесь цей канал, і це означає, що вам цікаві електромобілі. Так ось, по-перше, будь ласка, підпишіться на нього. По-друге, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. І, звичайно, розширте це відео, якщо воно вам сподобається. І також я хочу представити нашу компанію. Ми Energy Hub. У нас 5 салонів в Україні, в Кременчуку, в Львові, в Одесі, Вінниці і також, звичайно, в Дніпрі наш найголовніший флагманський салон. І ми везли в Україну вже більше ніж 3 тисячі автомобілів з Китаю та Європи. Переважно це електромобілі. Особисто я або наші менеджери допоможуть вам підібрати новий або уживаний автомобіль і привеземо вам все як найкращі терміни, з найкращими умовами і по найкращим цінам. А зараз давайте перейдемо все ж до Дани. І так, Maxus – це бренд шанхайський. Загалом він належить керівництву Шанхая, так би мовити. Фактично це державна компанія. І вони дуже серйозно розвиваються в темі саме комерційного електротранспорту. Якраз ось це, наскільки мені відомо, це перша електромобільна платформа саме під комерційний транспорт. І називається ця платформа Міла. Власне, є така прям плутанина, чи Міла називати, чи Дана. Ну так от, Міла – це не автомобіль, Міла – це платформа. На цій платформі будуть будуватися інші електровени, різні електровантажівочки, і бусики, і так далі, і мінівени. Сам автомобіль називається Dana, ось це Dana V1. Просто щоб розвіяти всю плутанину. Цей автомобіль дебютував у 2023 році, як і його платформа. До цього ми вже знімали Maxus EV30, це попередній комерційний електромобіль цього бренду. І от там, як такової платформи, Автомобіля не було взагалі. Автомобіль був побудований майже по таким обхідним мілкосерійним технологіям. Це не означає, що їх виготовили мало, їх виготовили дуже багато. Силова частина кузова там була просто зварена з якихось різних там уголків, профіля і так далі. А тут вже нормальна автомобільна конструкція. Це все штамповано, несучий нормальний кузов. У нас передній привід в цьому автомобілі. Ззаду у нас балка на ресорах, просто звичайнюсінька балка, просто фактично задня вісь на ресорах. І давайте перейдемо до технічних подробиць цього автомобіля, вони досить цікаві. З точки зору техніки цієї платформи, вона проста. В неї є свої дуже хороші переваги, дуже важливі. Це батарейки завжди з підігрівом та охолодженням рідиною, на відміну від Maxus EV30 і багатьох конкурентів такого автомобіля. Взагалі, я вважаю, що цей автомобіль зараз один з найкращих серед усіх конкурентів. Але добре, перейдемо до найцікавішої особливості – це кількість версій цієї машини. Як ви думаєте, скільки їх загалом є? 5, може 10? Ні, 14 версій на сьогодні офіційних, на офіційному сайті. Але насправді, якщо це буде якісь замовлення корпорації, якоїсь там китайської пошти або чогось іще, то цих версій може бути ще більше, тому що я принаймні одну знаю, яка не зустрічається на сайті, але фізично я її бачив на картинках. Ну, про це пізніше. Так ось, автомобіль, по-перше, є в багатьох варіантах по довжині. Довжина варіюється від 4800 до 5250 мм. Колісна база, в першу чергу, звичайно, за рахунок колісної бази у нас змінюється довжина від 3005 мм до 3500, майже пів метра різниці. Висота у нас від 1960 мм до 2180, власне, як оцей автомобіль. Це у нас довга база, це у нас найдовша довжина і найвища криша. І всі ці варіанти, вони комбінуються з усіма різними моторами, з різними батарейками і так далі. І тому у нас насправді виходить навіть більше, ніж 14 варіантів. Навіть двері ось тут бувають ще сувні в якійсь версії, але далеко не в усіх. І тепер перейдемо, власне, до техніки. Тут у нас 51 кВт година. Загалом в цьому автомобілі є батарейки від 32, якщо я не помиляюсь, кіловат годин. Так, не дивуйтесь, тому що для китайських якихось локальних умов праця десь там в порту, десь там радіальні перевезення по 10-20 кілометрів, або навіть внутрішньозаводські перевезення, оці 30 кіловат годин будуть окей. Буває там 47, буває 42, буває 51 якось ця, і буває 62. Але 62 кіловат години вони ставляться виключно в найдорожчій версії, це такі типу пасажирські версії, вже там і оснащення красивіше і так далі. Що важливо розуміти, що конкретно в цій версії фактично це топова грузова версія, буваючи грузопасажирські. В ній у нас є повільний порт. Повільний порт є не в усіх автомобілях цієї моделі. Він ще й тут на три фази. Це фантастика і це дуже круто. Це він бере 11 кВт. Ну і, звичайно, ось такий швидкий порт. Швидкий порт є в абсолютно усіх версіях.
Далі, які інші важливі особливості даного автомобіля? У нас тут три місця спереду. Не всі конкуренти мають три місця спереду, але про це ми ще поговоримо, коли будемо знімати кабіну. Далі у нас тут ось такий просто величезний заладунковий простір, 3103 мм довжина, 1700 мм чимось висота і ширина в найвужчому місці. Давайте я вам тут покажу. До речі, у нас тут двері роздвоєні вертикально, це теж найкращий варіант з усіх можливих. Ось так вони відкриваються, є фіксатори. Ось так розкриваємо фіксатори, відкриваються двері повністю. І ось тут у нас 1450 мм, якщо я не помиляюсь, але ми все це перемірюємо і дамо вам інфографіку. Ось тут у нас все обшите гумою. Ось тут у нас є ось такі кронштейни під фіксацію вантажа. До речі, корисне навантаження цього автомобіля в різних варіантах, воно приблизно від 1000 кг до 1500. 1000 кг – це коли автомобіль має найбільшу батарейку і має багато пасажирських місць і наворотів. Тут у нас 3 місця загалом, а бувають варіанти до 9 місць. А бувають грузопасажирські, де там два вікна ззаду, і там у нас 6 місць, тобто такі комбіновані. Да? Ось тут у нас фактично грузовий варіант, ось такі от штучки для кріпежу вантажа. Ось тут у нас є запаска, це її кронштейн, про неї поговоримо пізніше. Я практично стою в повний зріст, у мене 1,78 м, ну а тут 1,70 м, якщо я не помиляюсь, якраз мені цих 5 сантиметрів не вистачає. І у нас буває ще варіант з дверима тут, але не в цій версії, і взагалі тільки в таких корявих версіях, там маленьких, з якоюсь маленькою середньою батарейкою. Що мені подобається в цьому автомобілі, це його якість і як він зроблений. Він вже зроблений на рівні комерційних нормальних європейських машин. І V30 ще таким не був. Тут от все, штампований кузов, все штамповано, все такі двері, під капотом все теж штамповане, серйозне, нормальне. Ну от відчуття, ну знаєте, може не Мерседесу Спринтеру, але чогось такого більш дешевенького, може навіть так, відчуття французів, типу там якогось Кенго, але може типу з 90-х років. Може на сьогодні трошки ще не тягне, але от як робили хороші машини, там той самий транспортер, да, але на зарі на 90-х роках, от воно все більш-менш подібне по якості. Зараз ми поговоримо про кліренс, оцинковку і підвіску, як автомобіль зроблений загалом. Ось тут у нас ось такий от підрамник передній. Передній важіль, він звичайний, шарова змінна. Важіль такий примітивний, відкритого типу, не коробчатого. Є тут відкриття капоту. Ось така штучка. Ось так він відкривається. Ага, і ось це просто відкидний, охолоджувальні бачки. У нас підігрів охолодження батареї у всіх версіях. Батарейка від SAIC CATL, у них сумісне фактично виробництво. На відміну від EV30, тут це все є. Ну і там доступ до цього всього, звичайно, не дуже хороший, але ось тут омивач, ось тут все інше, зрозуміло, як це виглядає.
Передня підвіска, ну добре, вона примітивна, вона супер дешева. Ось такі лонжерони, ось так все, як я і казав, зроблено. Є навіть багато дуже якоїсь там ізоляції, всього цього. Антикор тут не завадить. І як бачите, тут вже нормальні там якісь штамповані там стакани. Це не EV30, де все на уголках зроблено. Диски завжди на 15, і це у нас 195 на 70 LT, бачите, R15 Light Truck. Далі кліренс 217 від порогами. Ось так от автомобіль виглядає знизу. Вам зараз це видно краще, ніж мені. Начебто більш-менш все нормально. І зараз подивимось кліренс під підрамником іще. Так, умови тут у нас дуже погані. Ні, я тут під підрамником не помірюю, тому що погано у нас тут, погані у нас умови, реально. Давайте подивимось на оцинковку і на кліренс ззаду. І так, як не дивно, у нас тут оцинковані крила, оцинковані двері, оцинкована клітка кузова. Так, оцинковані двері, оцинковані двері, все повністю оцинковано. І навіть тут у нас все оцинковано. Двері оцинковані теж. Зсередини, як це виглядає. І тут все оцинковано. Листи з повною оцинковкою, навіть те, що не профарбовано, ось такі речі, вони теж у нас оцинковані. І тут все теж у нас оцинковано. Дуже непоганий результат. Дивимось на підвіску та кліренс ззаду. І так, знову ж таки, не знаю, як я промірюю тут підвіску, як я промірюю кліренс, але видно, що кліренс величезний, якщо це не ось там під балкою. Балка у нас ось така примітивна, ну це просто задня вісь, яка прикріплена до дволистових ресор, дуже довгих, на ось таких от звичайних круглих подушках. Це, мабуть, найгірше рішення, але воно дешеве. Під балкою кліренс буде дуже маленький. Ну, я вам зараз не скажу, скільки на око, сантиметрів 13-15. Не знаю, не примірюю я це, я не долізу туди. А ось тут от просто пустота, але можна сюди поставити запасне колесо просто самостійно. Ось так виглядає цей автомобіль ззаду. І у нас всюди дискові гальма, що дуже-дуже непогано. Якщо ви там бачите дискові ззаду. Ну і, звичайно, спереду вони теж будуть дисковими. Ось так цей автомобіль влаштований. Ну що, переходимо до салону. Я буду знімати від першого лиця. Насправді у нас це нове слово в будівництві комерційних таких автомобілів в Китаї. Ясно, що для Європи може тільки за дизайном це щось порівняльне, тому що в Європі, в принципі, в 90-х плюс-мінус так робили за функціоналом. Це все виглядає красиво. Ось тут у нас кармашек, ось цей пластик, на жаль, він трошки м'який і трошки рідкий. Отак, якщо опускаєш скло, він весь аж трясеться. Але нічого, виглядає дійсно класно, дійсно все практично. Величезна ось така панель, в ній, на жаль, нема жодних кармашків, а могли би, тому що що тут знаходиться, власне? Ну, фактично, це капот.
Ось таке сидіння, є регулювання нахилу, але це безсенсовно. Насправді нахил, звичайно, хотілося б більше, але там у нас перегородка, класична хвороба ось таких от автомобілів комерційних. Також у нас є регуляція вперед і назад. Так, ну це треба сісти, мабуть. У нас ось тут є такий екранчик, тут десь 6,5 дюймів, якщо я не помиляюсь. І на нього виводиться все, що мало би виводитись на ось такий екранчик тут. Ось цей дисплей буває в дорожчих версіях. Тут є пасажирська версія з адаптивним круїзом, з камерами 360, з усім цим. Вона набагато дорожча, про ціни поговоримо пізніше. Ось таким от макаром тут все можна подивитись. Наприклад, це меню кондиціонера, керування у нас теж і тут вентиляція, і тут вмикання, вимикання, і тут у нас температура виставляється. Ну і взагалі ось це все, це фактично меню і комп'ютера, і кондиціонера разом. Далі, у нас є витрата 29,9 кВт годин, автомобіль стоїть, як ви бачите, середня швидкість і так далі. У нас є ще інше меню бортового комп'ютера, там, де витрата за весь час. І загалом це все, що у нас тут виводиться. У нас є також декілька рівнів рекуперації, це 1, 2 і 3. Зараз я виставлю максимальний. Звичайно, меню аудіосистеми і оце все. Салон мінімалістичний, більше нічого нема. Ось тут ще блок світла, так, бачите. Ось це я, до речі, не знаю, що, щось пов'язане з зарядним портом, скоріше всього, замок зарядного порта. Ось тут є капхолдер, а ось тут USB-шки і прикурювач. Нема, на жаль, навіть бардачку. Ось тут, до речі, виглядає все ось так трошечки примітивно, як ви бачите, але все одно для китайської комерційної техніки це нове слово. От повірте мені, це щось абсолютно нове. І наскільки я розумію, у нас що, нема навіть регуляції дзеркал, якщо треба вручну регулювати, не можу в це повірити. Так, на жаль, дзеркала треба регулювати вручну. Перемикання під кермом у нас режимів їзди і також двірники. Сидіти в кабіні дуже приємно, дуже все просторе. Ось так, і на середньому місці багато місця, і на правому. Ось так, якщо подивитись, це буде місце пасажира. І ось тут у нас теж є ось така величезна поличка, а тут у нас аварійка і світло в салоні. На цьому, в принципі, салон закінчується. Дуже хороший огляд в дзеркала. А, і ще у нас є камера заднього виду в абсолютно усіх версіях. Ось такої не дуже хорошої якості, а в топі у нас будуть камери 360. Ну що, друзі, основні моменти подивилися. Зараз я розкажу, як їде цей автомобіль, хоча ми без номерів і виїжджати ми, мабуть, не зможемо на дорогу. Я дуже люблю комерційну техніку. Зараз я постараюся передати вам, як їде Maxus Dana V1. І перше, що я хочу сказати, це виворіт. Виворіт тут, не дивлячись на передній привід, він просто фантастичний. Подивіться, я зараз розвернуся ось буквально на цьому п'ятачку. Ось так. Як бачите, це фантастика. Машина 5,3 метри фактично в довжину. Ось так от вона на місці практично крутиться.
Дуже і дуже непогано. Поїхали. Друзі, зараз ми їдемо по ґрунтовій дорозі, от прямо так, як у нас в Україні, в якомусь селі. Ну, тут розбиті дороги, це такий логістичний центр, де перевантажуються автомобілі. І я маю просто зізнатися, що автомобіль їде, ну, фантастично. Він краще їде, ніж Yuan Up, він дуже приємний, хоча тут всього лише R15. Відчувається то, що довга база, задні якісь там колеса, їх нерівності, про них просто я не знаю нічого. Дуже гостре кермо, дуже класна оця от керованість на маленькій швидкості. Звичайно, ми тут динаміку не можемо перевірити, тому що у автомобіля, ну що тут скажеш, тут просто піщане все. Дуже класний огляд. На жаль, я розчарований, що дзеркала у нас регулюються вручну. Це прямо якась катастрофа. І по асфальту ми, якщо чесно, багато проїхатись не зможемо, але якісь, думаю, до кілометра трошки проїдемось. І так, друзі, динаміки тут просто з головою, насправді. Рекуперація зараз у нас максимальна, дуже сильна. Це мене прям здивувало. Шумоізоляція на 55 хороша. Диво, просто дивовижно тихо їде цей автомобіль. Ну, як диво? Ну, звичайно, що дах у нас гучний, все. Реакції навіть через довгу базу набагато краще, ніж в EV30 Maxus. Ну, це нормальний сучасний вен. От просто на ньому приємно їхати. В рекуперації це в максимальній, це фактично one pedal drive. От якщо так сказати, то можна сказати, що це one pedal drive. Друзі, що я можу сказати? От коли ми їдемо, наприклад, 50 і втискаєш педаль в підлогу, у нас є купа запасу, враховуючи, що це пустий автомобіль без жодного навантаження. Динаміки тут повно, гальма дуже хороші, автомобіль все ж таки порожній, а він розрахований на повну масу 3500 кілограмів. Так що, ну, чесно, без проблем. Все насправді тут класно і все насправді приємно. І ця рекуперація дійсно по-людськи зроблена. Ну, ясно, що тут комфорт не легкового автомобіля, що тут трошки гучно, коли десь там наїжджаєш, от прямо, ну, ізоляції то тут фактично ніякої нема. Але їде він в той же час досить тихо. Мені особливо подобається, як тут гостро зроблене кермо, і особисто подобається, що в порівнянні з Maxus у мене набагато кращі реакції на кермо, хоча база колісна тут довша, ніж в Maxus. Друзі, машина класна. Машина здивувала тим, що тут дуже класний виворіт. Оцинковка всього кузова. Підігрів охолодження батареї – це вже must have в 2024 році. Тут це є. Батарейка CATL SAIC, самі розумієте, вона хороша. Якість, ну, я не знайшов якихось конкретних проблем, де щось не так, де якийсь карявий зварний шов. Якість, ну, фактично європейська. Класна на ходу, велика кабіна, трошки там десь могло би бути більше боксів і так далі. До цього не прискіпуємося. Величезні розміри у нас кузову. А тепер по цінах. В Китаї ці автомобілі коштують від 20 до приблизно 30 тисяч доларів. За 30 тисяч доларів це вже там пасажирський бус з адаптивним круїзом, з камером 360 і так далі.
Ця машина, наприклад, вона коштує приблизно 25 в салоні, але знижки дуже серйозні і фактично цей автомобіль під ключ буде приблизно на рівні 25 або навіть дешевше під ключ в Україну на сьогодні. Я вважаю, що це найцікавіший на сьогодні комерційний транспорт. З тих всіх, що я бачив, це точно. Це на 3 рівні вище, ніж Maxus EV30. Якщо вам потрібна така або інша техніка з Китаю, або інші автомобілі, електромобілі, будь ласка, зв'язуйтесь, всі контакти в описанні до цього відео. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, може щось треба змінити, про щось ще розказати. Бувайте, ставте лайк, підписуйтеся. Хорошого дня!